Привіт усім! Мене звати Олена. Сьогодні приготуємо ще один не менш смачніший пиріг із яблук. Повірте, він вам теж сподобається. Рецепт залишу в описі і в кінці відео. Для початку приготуємо тісто. У миску просіваємо борошно, додаємо сюди розпушувач та на терку натираємо холодне масло, тобто його обвалюємо у борошні та натираємо. Руками перетираємо у дрібні крихти. Робимо невеличку ямочку, туди розбиваємо яйце, друге розбиваємо у горнятко, вилочкою взбиваємо та половину додаємо у тісто. Другу половинку будемо змащувати пиріг. Додаємо дрібку солі, цукор та замішуємо руками тісто. Замішуємо швиденько, так як це є пісочне тісто. Якщо його довго вимішувати, тісто стане просто менш крихким. Додаємо ще пару ложок сметани та збираємо тісто в один комочок. Якщо ви любите експериментувати, як я, підписуйтесь на мій канал, обов'язково ставте вподобайку та залишайте коментар, обов'язково на нього відреагую. Все, тісто у нас готове, кладемо у кульочок та ставимо в холодильник на півгодини. Можна ще в кульочку розкатати в такий тонкий пласт, він так скоріше охолодиться. Для начинки підійдуть кисло-солодкі яблука. Їх чистимо від шкірки, вирізаємо середину та нарізаємо на невеличкі кубики. Висипаємо одразу у невеличку каструльку. До яблук додаємо цукор, ванільний цукор. У крохмаль додаємо водичку, перемішуємо до однорідності та виливаємо до яблук. Ставимо каструльку на маленький вогонь. Завжди ми помішуємо, щоб не пристало до дна, та доводимо начинку до загустіння. Все готово. Тепер відставляємо та перекладаємо у тарілочку, щоб начинка остила. Поверхню посипаємо борошном, тісто також, та розкачуємо в круглий пласт товщиною 5-6 мм.
В центр викладаємо начинку, розподіляємо по центрі тіста. За бажанням посипаємо ізюмом, я його попередньо замочила та промила. Ну як же тут без кориці обійтись? Краї тіста загортаємо до центру пирога. Лишнє борошно кісточкою змітаємо. Перекладаємо пиріг у форму, у мене він вийшов діаметром 30 см, виходить досить великий, на велику сім'ю. Цю половинку яйця, що ми залишали на початку відео, вливаємо сюди трошечки молока, перемішуємо та змащуємо пиріг. По тісту посипаємо мигдальними пластівцями. Випікаємо пиріг при температурі 200 градусів 45-50 хвилин. Випечений пиріг залишаємо у формі остивати. Смачний, ароматний, навіть такий святковий. Хрумке пісочне тісто з багатою начинкою. Можна ласувати та пригощати рідних. Цей шедевр рекомендую приготувати. А у мене все. До нових смаколиків. Бережіть себе та Україну!